Бо в Божу днину, в день Господній, легкою ходою всі за звичаєм прадавнім ходять з колядою. Побувати в кожнім домі ми уже не в змозі. Прийшли до вас, добрі люди, бо нам по дорозі. Ой, прийшли всі коляднички до вашої хати, щирим серцем добрим людям заколядувати.
Днесь настало нове святечко, дитя Боже з неба впало, дороге сердечко, в Вифлеємі на сіночку, у вертепі жолобочку народився Христос. В Вифлеємі на сіночку, у вертепі жолобочку народився Христос. Чиста Діва забавляє маленького сина, а парою огріває німа худобина. Йосип старий сів в куточку, робить йому колисочку. Люляй, пане наш. Йосип старий сів в куточку, робить йому колисочку. Люляй, пане.